Хочу розпочати своє, ну, звернення чи розповідь. Для всіх житомирян є чудова новина. Це те, що нас запросили прийняти участь канал «Інтер» в проєкті «Майданс». Цей проєкт канал «Інтер» вже проводить втретє, але ми будемо приймати участь вперше. Тому я хочу, щоб ми всі місцеві жителі різних професій, різних соціальних груп, різного віку згуртувались навколо цього проєкту і прониклись оцією ідеєю прославляння нашого міста Житомира. Зразу я хочу сказати про те, що кастинги відбудуться дев'ятого, десятого, одинадцятого липня з чотирьох год-, з шістнадцяти годин до двадцяти нуль нуль на Соборному майдані біля фонтану. Там ми всі збираємось, і як будуть проходити кастинги, ви все побачите там. Але ми запрошуємо вас всіх, тому що на перший ефір, який відбудеться вісімнадцятого серпня, нам потрібно, щоб виступило двісті жителів міста Житомира. І другий ефір, який зразу відбудеться через два тижні, вже потрібно буде чотириста, чотириста мешканців, знову повторюю, міста Житомира, дорогих моїх земляків. Хочу сказати про те, що перша, перший ефір буде присвячений, як завжди, презентації нашого міста. В нашому місті дуже славетна, багата історія. Нам є що сказати про себе. Ми можемо про себе заявити, тим паче, що це проводиться вперше, ми вперше. Тобто це буде прем'єра нашого міста. Якщо інші міста, такі як Одеса, Запоріжжя, там, Чернігів, Львів, виступають вже втретє, а в нас, для нас це вперше. Я хочу запросити всіх для участі в цьому. Це я маю на увазі не тільки танцюристів, не обов'язково мати заоблачені танцювальні здібності, головне почуття ритму, хороший настрій і бажання рухатись вперед і прославляти наше місто. А по-друге, я дійсно хочу запросити всіх людей, які не байдужі до цієї справи, які мають матеріальне і фінансове якесь підтримати нас. Не тільки панчішну фабрику, не тільки всесвітньо відому, не тільки Морозиво Руть, які теж знають майже в усьому світі, але й тих, хто не байдужий до долі нашого міста. Ідея така, що справа в тому, що чим відрізняємося ми від інших міст, тим, що у нас команда повністю складається із е, нас, житомирян, всі хореографи житомирські, адміністратори житомирські, хоча канал «Інтер» на всі інші, на інші проекти надсилав сам е, якихось, ну, скажімо так, зірок з проєкту «Танцюють всі». У нас хореографом буде, головним хореографом буде Ольга Тихончук.
В нас буде ще помічники, це я, Ольга Костюшка, хореограф, і Ганна Перепелиця, головний режисер Петро Авраменко, адміністративна група. Всі ми вже прониклися цією ідеєю, нам тільки залишається, щоб вас всіх закликати, допомогти нам. І ми спонсорів запрошуємо не тільки для того підтримати нас матеріально, ми вас всіх запрошуємо, так як і журналістів, і всіх офісних працівників, і всіх чиновників, всіх, хто не байдужий, хто зараз влітку в цьому місті, прийняти активну участь.
Ну, на, на важелі поставлено імідж нашого міста. Звернулася ініціативна група з ідеєю того, що сьогодні телеканал «Інтер» включив вже Житомир в участь в Майдансі. Є обличчя від імені, від міста Житомира Оля Тихончук, є команда, вони знають, що Житомир достатньо сильне і хореографічне місто, тому нам, управлінню культури, можна чесно сказати, нічого не залишалося, як прийняти цю ідею і максимально цьому сприяти. Ми знаємо, що у нас дуже багато гарних людей, танцювальних колективів, знову ж таки, але ми е, не маємо фінансової підтримки. Фінансування цього проєкту у нас на початковій стадії. Тому, знову ж таки, ми звертаємося до всіх тих житомирян небайдужих. У нас дуже багато потужних підприємств, гарних підприємств, сильних підприємств, які можуть нам допомогти в тому, щоб цей проєкт відбувся.